Шановне товариство, досить багато збігло вже часу від останньої нашої каменярівської зустрічі, ну, але такі життєві моменти, різні причини, нікуди від них діватися. А сьогоднішня наша зустріч присвячена пам'яті видатного українця, батька великого державця Юрія Липи, присвячена Івану Липі, письменнику, лікарю, громадському діячеві, будівничому української держави. Своєрідне його життя, як і зрештою кожного з нас, але, мабуть, воно відрізняється суттєво від нашого з вами. Доля йому судилося бути і вверху, потрапити вниз, відчути радість величезну від того, що він зробив, і, може, навіть розпуку від того, що не вдалося зробити. 13 листопада 1923 року у підльвівському містечку Винниках перестало битися його серце. Відійшов він у вічність майже на руках ще одного видатного українця Івана Огієнка. Того Огієнка, який так багато вписав наше українське письменство, нашу історію, який незадовго після відходу у вічності Івана Липи став тим, хто творив нашу українську соборну церкву. Той, що став митрополитом Іларіоном. Його теж внесок в нашу бутність, нашу світоглядність неймовірно висока. На місцевому кладовищі 13 листопада 2023 року, коли виповнилося 100 років відходу його у вічність, зібралося велелюдне товариство з Винник, зі Львова, з навколишніх сіл, з ближніх і далеких поселень прийшли віддати належне будівничому України, міністрові Української Народної Республіки, До речі, двічі міністрові Української Народної Республіки, міністрові ісповідань, тобто віровизнань, і міністрові здоров'я. Мало який населений пункт може сьогодні похвалитися про те, що в його землі спочивають рівні останки такого рівня особистості. Винники можуть. Взагалі це місто дуже своєрідне, з ним пов'язано дуже багато цікавих історичних, літературних постатей. Для прикладу назвати хоча б Катрю Гриневичеву, Антона Крушельницького та й цілий ряд інших. Затишне, колоритне, своєрідне, курортне майже містечко свято шанує. Не було жодного року, жодного дня, коли би там, на могилі Івана Липи, а поряд могила січових стрільців, там не лежала квітка пам'яті. Шанують винничани. Схиляюся перед ними, бо вони варті того, щоб їм сказати прекрасне слово «дякую». Адже Іван Липа для нас сущих, для ровесників моїх, для пізніших поколінь майже нічого не значило. В радянський час назавжди, здавалось, було заховано в темряву забуття як ім'я Івана Липи, так і його сина Юрія Липи. І, здавалося, ніколи вже вони з тої темряви забуття не вернуться до нашої свідомості, нашої пам'яті, не стануть практикою нашого сьогоднішнього життя. Пригадую моє знайомство з Мартою Липою, дочкою Юрія Липи, коли вона казала: «Назавжди, здається, поглинула темрява забуття ці імена». За свого життя, хай з Богом спочиває вона, та світла людина, вона намагалася повернути до українців українську уже сущу державу Івана Липу, Юрія Липу, бо їхня творчість, їхня мисленнєва наснага, розуміння, заглибленість філософії українського життя так була потрібна нам сьогодні. Але щось та заважало.
І я особисто, вже знаючи творчість одного і другого, тішуся дуже, надзвичайно тішуся, що ми маємо можливість відкрито, щиро, без якогось пафосу прийти на могилу, змовити молитву, покласти квітку, запалити лампадку разом з іншими. І так, власне, воно було 13 листопада 2023 року. І місцевий історико-краєзнавчий музей, який очолює прекрасний краєзнавець, музейник Ігор Тимець, репрезентував достойну пам'яті великого українця виставку «Іван Липа і його час». На зустріч з громадою приїхали з далекого Києва, з не менш близької Одеси, ті, що займаються творчістю і Юрія Липи, і Івана Липи, маю на увазі молодих науковців Ігора Стамбула, який свою кандидатську дисертацію присвятив саме творчості Івана Липи, великого тарасівця. Світлана Кучеренко, яка уклала чи не першу найповнішу бібліографію творів Юрія Липи. Це знаменно. А виставка присвячена пам'яті невістки Юрія Липи, Галини Захарсевич Липи, модернової художниці європейського рівня, художниці, яка займалася розписами по батику. Виставка відкрилася в місцевій бібліотеці. Та й, зрештою, присутність великої кількості людей, як старшого, так і молодшого покоління, свідчило, що сьогодні виникає ситуація, коли суспільство прагне долучитися до світогляду як батька, так і сина. Я буду звертатися неодноразово, мабуть, до текстів, які в свій час з'явилися при публікації творів як Івана Липи, так і Юрія Липи. Ось в руках тримаю книжку, яку ми щойно перевидали в видавництві «Каменяр», «13 притч Івана Липи». Вона вже виходила. Сьогодні ми справді можемо вільно читати, насолоджуватися його думками, переймати його практику, усвідомлювати, що він хотів нам подарувати в своїх роздумах, до чого він нас закликав, і чергове перевидання з нагоди сторіччя його пам'яті. Життя було прекрасне, а оточення його жахливе. До знання поривався дух, а природа була захована від нього. Любив людей, а вони кидали на нього каміння. І так він страждав. Свої страждання списав і пустив у світ. А коли вмирав, почув присуд з неба. Доти не відійдеш до раю, поки тебе не зрозуміє хоч одна душа на світі. Ходив незнаний між людьми, питав їх. Читали його писання скрізь, радів і питав. Казали, читаю, бо мені скучно, бо не маю що робити, бо мене те захоплює, бо хочу пізнати життя, бо вивчаю письменство, хочу бути досвідченим, хочу бути мудрим. І ніхто не цікавився, не відчував, не старався порозуміти саму ту душу, що так багато страждала, пишучи свої твори. І так ходив, може, сторіччя, уже зневірився, усе каявся, що присвятив своє життя для людства. І от прийшла нова людина. Узяла писання і вивчала душу того, хто написав. Це вже про нас. Це вже про нашу сучасність. Бо справді, Іван Липа, який народився в далекій Керчі, а це таки українська територія, в звичайній простій міщанській родині, батько відставний солдат, мати, яка порялася по господарству, постаралася дати синові добру освіту. Гімназія, яка породила багатьох революціонерів. Хто знає історію, хай буде Росії, то, мабуть, пам'ятає багато тих, хто долучився і до декабристського руху, і пізніших рухів. Іван пішов іншим шляхом. Бажаючи зрозуміти простих людей, дати їм допомогу, він пішов вчитися на лікаря. Поступив в Харківський університет на медичний факультет.
Потрапивши в середовище українського студентства, він перейнявся українськими ідеями і згодом разом зі своїми побратимами організували чи не першу радикальну молодіжну організацію, обравши назву «Братерство тарасівців». І назва ця прийшла ні звідки, вона прийшла, коли вони здійснили поїздку на Чернечу гору до могили Тараса Григоровича Шевченка. Там, саме там, оця молодь поклялася боротися за українську незалежну соборну державу. Не за якусь автокефалію, не за якісь там підпорядкування, чи то царю, чи цісарю, чи ще комусь. В їхніх мріях вони бачили велику Україну. Відтак їм дісталося за це і тюрми, і переслідування, але й ідеали, ідеї великого братерства тарасівців поділяли і Михайло Коцюбинський, і Володимир Самійленко, і Микола Вороний, і Борис Грінченко, і іже з ними. І Іван Липа, який, власне, можна сказати, якому належить оця ідея, авторство цієї ідеї тарасівців, проніс через все життя. Відбувши покарання та свою, так би мовити, революційну діяльність, він невдовзі потрапив в Сумську губернію до царської Росії, Старі Санжари, таке собі містечко біля Мачухів. Там, до речі, дуже свято бережуть ім'я Юрія Липи в наших урочистостях цьогорічних у Винниках з нагоди століття від дня відходу у вічність Івана Липи брали представники із Старих Санжарів, з Мачухів. Це знаменно, чи не вперше вони приїхали сюди, на Галицьку землю, поклонитися праху великого Івана Липи. Там він народив сина Юрія. Це найкраще його створіння, найкращий його витвір. Бо саме Юрій Липа став один із тих стовпів, які намагалися збудувати, які бачили виразно українську державу.
Мені може хтось заперечити, але я бачу трьох державців великих, отих високих державців. Це Володимир Великий, Тарас Шевченко і Юрій Липа. Всі решту дещо дрібніше. Всі решту бачили Україну в якихось своїх вимірах і не бачили отого великого обширу. Українська, соборна, незалежна від кого-небудь українська держава. Можуть історики зі мною не погодитися, можуть філософи по-своєму трактувати це, але війдімо в творчість як батька, так і сина. І ми несподівано для себе відкриємо те високе світло української правди. Я ці слова промовляю не заради красивих слів, бо саме вони віддали своє життя на те, щоби українська держава була. Була і багато, власне, з майбутніх наступних поколінь після Івана та Юрка Липи пожертвували своїм життям, аби здійснити ці липівські ідеали. Після поразки більшовицько-українській війні Івану Липі, а відтак і Юрію Липі, довелося помандрувати туди, в Польщу, Тарнув, Щесін, де їх не чекала радість. І що цікаво, якщо в Українській Народній Республіці Іван Липа займав пости міністерств, то йому довелося там, за кордоні, очолити Українську Раду деякий час, український уряд екзилів. Але, на жаль, поляки, які хотіли допомогти нам, зокрема Пілсудський Юзеф, який мав добрі зв'язки із Симоном Петлюрою, якийсь момент використали не настільки для допомоги, а скоріше проти. Бо армія Галлера, яку французи відправили для боротьби з більшовицькими ордами, які сунули зі Сходу, була спрямована проти української армії, яка опинилася невдовзі в таборах ДП, де було жахливе життя.
де українська ідея опинилася в певному якомусь загоні, і підстав для побудови незалежної держави української вже майже не було. Але життя тривало. Отак, з якимись перескоками хотів би вас, шановні наші симпатики каменярівські, привернути до цієї постаті, до постаті Івана Липи. Опинившись в таборах ДІПІ, невдовзі довелося вести пошуки, де прилаштуватися, аби знайти якісь статки для існування. А відтак Іван Липа подався під Львів, де були його друзі, зокрема історик Володимир Дорошенко, релігіознавець, письменник, історик Іван Огієнко. Вони разом в Кам'янці-Подільському в ті часи, коли там створювався український університет, а Іван Липа був міністром, зустрічалися, бачилися, радилися. І саме тут, в Винниках під Львовом, це якісь там 8 кілометрів, 10 від нашої централі, вирішив здійснювати лікарську практику. Адже за фахом Іван Липа, як і його син Юрій Липа, який закінчив Познанський університет, займалися лікарською практикою. Саме ця практика дала заробіток для існування. Паралельно з державницькою діяльністю, з лікарською практикою, Іван Липа писав і художні твори, і публіцистичні, і політичні. Творив він для дітей і для дорослих. І жив завжди вірою про те, що українська держава відбудеться. Ідучи до цієї славної пам'ятної дати сторіччя від дня народження Івана Липи, ми в видавництві вирішили запропонувати читачеві кілька видань. Зокрема, Чи не перша публікація його поетичної спадщини, вона невеличка. Це була справді перша публікація, яка була здійснена з допомогою Світлани Кучеренко і Ігоря Стамбула, одеських вчених на той час. Ми зараз повторили це видання і сподіваємося, що ця книжечка чимось привабить читача. Нам вдалося відтворити перший есей, таку серветку пам'яті, яку написав син Юрій Липа, присвячену батькові. Це дуже наснажене, схвильоване слово відданого наступника за мисленням, за творчістю, за підходами до розуміння України як держави. Це дуже щира, прекрасна сповідь про прекрасну людину. Світильник неугасимий. Есей Юрія Липи. Я не можу сьогодні не обминути видання. Правда, ще була 13 притч, я вже їх показував. Ми могли би ще додати сюди і його казки, і розширити коло притч. В свій час його казки були продуковані видавництвом «Світ дитини», як ще далекі 20-ті роки, так уже в незалежній Україні видавництво «Світ дитини» у Львові існує. Але дякуючи Юрку Винничуку, дякуючи світлої пам'яті Володимиру Курту, великому львів'янинові, великому українцеві Володимиру Курту, наших колег в видавництві «Апріорі», яке очолює Юрко Николишин, з'явився солідний том творів Івана Липи, любовно впорядкований прекрасним письменником Юрком Винничуком, який, до речі, живе в Винниках. І от, власне, коли зануритися в ті книжки, які я щойно показав, ми можемо зрозуміти велич цієї видатної особистості. Жаль, що сьогодні вона не так широко, глибоко і всебічно присутня в нашому українському житті. Вчора чи днями буквально була зустріч в Львівському будинку українського вояка, де ми вручали, дякуючи Об'єднанню ділових жінок українських львів'янок ми влучали призначення України, знамениту працю Юрка Липи тим воякам, які були на фронті, які вернулися звідти з певними проблемами, поранені, знеболені. І, власне, думки Івана Липи, Юрія Липи, мабуть, їм допоможуть і переболіти фізичний біль, і переболіти ту психологічну напругу, яка, без сумніву, в них виникає, бо не все відбувається в країні так, як хотілося б. І допоможуть, як і нам, визначитися, а де ми. Бо нам всім разом, і тим, що на фронті, і тим, що в тилу, будувати нашу державу. 100 років минуло, як відійшов у вічність. Після тривалої хвороби видатний син України Іван Липа. Шануймо його пам'ять. Хай завжди, коли ми проходимо мимо старого цвинтара в Винниках, з наших рук до його могили лягає, якщо не квітка, то молитва. Молитва за те, щоб Всевишній давав можливість нам спілкуватися з Іваном Липою. І дякуємо йому за те, що він нам подарував таку видатну особистість, як його син Юрій Липа. Справді особистість. Апостол новітнього українства, як його називав його товариш, багаторічний директор Народової бібліотеки у Варшаві Лев Биковський. Хай пам'ять про Івана Липі у нас буде вічною. Передаваймо з покоління до покоління його ім'я і тішмося, що в нашому українському житті є такі люди, як Іван Липа. Їх багато, і їх ми не маємо права забувати. Ми маємо витягувати ці імена з тої пітьми, бо хтось хоче, щоб вони потонули в забутті. А це недопустимо. І цього не буде, я твердо переконаний. Добра вам!